Колеги, усім привіт! Як ваші справи? Якими операціями займаєтесь на полі? Ми на днях переглянули статистику YouTube каналу і побачили, що лише частина наших глядачів підписані на канал. Прямо зараз переходьте, підписуйтесь та тисніть дзвоник. До речі, у цьому відео розіграємо подарунок, але про це дещо пізніше. Триває посівна, тому сьогодні вирішили порівняти три сівалки точного висіву, які саме побачите у відео.
In the jungle that been stolen and borrowed. I haven't found out my lucky number yet. Still got no money and no Chevy Corvette. I've been singing that old song since forever, but too long. Dreaming by the sound that I have.
Хроно – це взагалі назва технології швидкісного посіву від MASCHIO GASPARDO. Це не є новинка. З вісімнадцятого року ми почали її тестувати на ринку України, але на вісьмирядній сівалці. Сьогодні ви бачите шістнадцятирядну сівалку. Це так само, це, можливо, новинка, концепція. Рама шістнадцятирядної і висівна секція. Але е, рама, бункера – це все сівалка Джулі, яку ви, напевно, вже знаєте. Секція Хроно – це на вісьмирядних сівалках, які продані, які працюють. Почнемо з бункера. Бункер ділиться на дві частини: сім тисяч літрів та дві тисячі літрів. сім тисяч літрів – це добриво. Бункер знаходиться під тиском повітря від турбіни, для того, щоб добриво постійно осідало. Далі турбіна направляється на грибок і в однодисковий сошник. На правому і на лівому грибку є по одному датчику, датчику на добриво. Для чого це робиться? Тому що якщо не дай, ну, сталася така ситуація, що забилося добре, в добриво в основному в сівалках спрацьовує датчик на катушку. Коли вже спрацював датчик на катушку, добриво вже забито по всіх великих патрубках. Тому ми ставимо на, на грибкові, для того, щоб швидше це побачити, якщо таке сталося. Сівалка має транспортну ширину три з половиною метри, шістнадцятирядна сівалка. Саме серце даної висівного, даної сівалки – це висівний апарат Хроно. Він знаходиться під кутом до насінневого, насінневої трубки. Для чого це зроблено? Для того, щоб не було декілька ударів. Тобто насінина, коли закінчується вакуум, контакт з диском, починає під тиском від компресора втягуватися і потім йде вистріл. Для того, щоб менше було точок удару насінини. Насінне, насіннепровід має тільки одну точку вигину. Диск пластиковий. Якщо хтось хоче підійти подивитися, тут є оглядове вікно, через яке ви можете, в принципі, при налаштуванні там, скидачі, скидача двойників пропусків можете дивитись візуально. Диски пластмасовий, пластиковий і обертається разом з кришкою вакуумної камери. Не цією, а внутрішньою кришкою вакуумної камери. Тобто диск фактично точки тертя майже немає. От другий момент. Налаштовується е, селектор. Тобто, якщо побачите на вставках, то ми не відкриємо кришку, вибачайте, на жаль, тому що там насіння. Подвійний селектор. І він має можливість налаштовуватися, тобто під різну фракцію. Ви не, не змінюєте збрасувателі на кукурудзу чи на сімочку зовсім інші. Ви налаштовуєте його вже в статус, як, в принципі, на всіх наших сівалках.
Наступний момент – робочий орган. Спереді перед секцією встановиться робочий орган. В стандартній комплектації у вас буде стояти турбодиск. Можна поставити розчисники ряду. Це вже як ви по технології дивитесь. Можна не ставити ні того, ні того.
Кожну з цих сівалок можна обладнати розгортачами ряду. Чи використовуєте таку опцію ви? Діліться в коментарях.
Тиск на секцію здійснюється пневмоподушками з окремим компресором, який встановлений на сівалці. Тобто ми е, зменшуємо затрати гідравліки. Нам на всю сівалку достатньо в максимальному завантаженні, максимальній кількості добрив, максимальній швидкості нам потрібно сто десять літрів гідравліки. А в робочому положенні це ніколи не буде використовуватися у вас сто десять літрів. Тобто, якщо турбіна на добриво, подачу добрива там тридцять максимально, у вас буде забирати там одна турбіна п'ятнадцять літрів. Це вам дає можливість працювати, наприклад, з трактором триста сорок кінських сил по нерівному рельєфу. Так само, як в Україні ці ж сівалки працюють, швидкість чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину, і трактор має запас потужності.
Про розі... А тепер про розіграш.
Сьогодні,
Умови. Підписка на канал зіп і коментар до цього відео. В коментарі вкажіть, на якій події було представлено сівалку MASCHIO GASPARDO Chrono дев'ятсот шістнадцять, яку ми порівнюємо в цьому відео. Підказка! Назву події, на якій було представлено дану сівалку, знайдете у нас на каналі. Переможцем буде автор першого коментаря, в якому буде правильно вказано назву події.
сьогодні ми будемо сіяти ріпак. Сівалка взагалі має можливість сіяти там соняшник, кукурудзу, висівний апарат через те, що він, о, вибачайте, забув сказати. Система змішана, тобто насінина притягується до висівного диску вакуумом. Тобто є окрема турбіна, яка притягує саму насіння, як і у всіх сівалках MASCHIO GASPARDO, вакуум насінина притягується до диска. А вже окремим компресором, який стоїть під сівалкою, відбувається тиск повітря. Відповідно, у нас відбувається з великого об'єму тиску повітря, він направляється в менший. І зверху, там де насінина закінчує контакт з, е, з диском, втягується насінина, а далі вистрелюється. У нас немає задачі зробити велику швидкість ходу насінини. У нас задача її контролювати. Контролювати від моменту закінчення дозування до моменту попадання в посівне ложе. І тут працює колесо, яке не дає насінині випасти з посівного ложа і прижати її. Це так само колесо гарно спрацює, коли сіяти і вже немає вологи.
Ранньовесняні роботи спрямовані на що? Правильно, на збереження вологи та на підготовку ґрунту до посіву. До речі, діліться з нами в коментарях, чи закрили вологу у себе в господарствах.
Ви можете за допомогою цієї сівалки сіяти насіння там на сорок п'ять сантиметрів, це може бути ріпак, цукровий буряк, соя, соняшник. Соняшник також можна сіяти на сімдесят сантиметрів, ви тоді забираєте чотири рядки і виходить, у вас вийде міжряддя сімдесят сантиметрів. І ви можете сіяти соняшник або кукурудзу тоді на сімдесят сантиметрів. От, е, якщо е, сівалка є широкозахватна, там дванадцять рядків на сімдесят, шістнадцять, двадцять чотири і так далі, вони мають тоді величезний центральний бункер, де є шість або сім тисяч літрів на добриво і дві або чотири тисячі літрів, в залежності, яку комплектацію ви замовите з заводу, буде центральний бункер на подачу насіння. В цій серії ми можемо також заказати е, бункер, тут може бути центральний, вісімсот літрів, за допомогою якого ви можете висівати також всі культури. Це особливо цікаво для тих клієнтів, хто сіє сою, тому що сою не цікаво засипати в маленькі бачки по сімдесят літрів, от, і ну, потрібно дуже багато бавитися. По самій конструкції машини у нас з цього року, по суті, на Україні є новий дозатор, тобто він збільшеного діаметру. Можна зараз відкрити. Отак от він виглядає. Пластиковий, пластиковий диск більшого діаметру, має тридцять отворів. Колись раніше у нас був диск меншого діаметру, який мав двадцять один отвір, тобто тепер диск за один оборот робить, ну, якби на тридцять процентів більше викидає насіння, відповідності йому потрібно е, помаліше обертатися. І в відповідності краща точність є розкладки насіння. Однодисковий сошник знаходиться на добрива. Е, добрива ми можемо закладати на глибину чотири, сім або десять сантиметрів, тобто є три варіанти регулювання. Потім, як додаткова опція, йдуть очисні зірочки. За допомогою очисних зірочок, особливо зараз, от ми проводимо багато демонстрацій з клієнтами, сіємо ріпак. В чому перевага сівалки точного висіву для посіву ріпаку над зерновими сівалками? Що ви за допомогою очисних зірочок можете сухий ґрунт розсунути в сторони і посіяти там на два-три сантиметри ріпак вологий ґрунт. На даний момент такі умови є, тобто ви бачите навіть тут два-три сантиметри ґрунт є пересушений, але ви можете його розсунути в сторону і посіяти на глибину два-три сантиметри вологий ґрунт. Далі йде двохдисковий сошник. Колеса глибини у нас можуть бути або закриті, або спицевидні. Прикатуючі колеса теж також є стандартні резинові, або можуть бути пальчикові колеса. Вони показали свій плюс, навіть прибавку до врожайності, вони роблять таку мульчу. І коли є такі дні, коли є великі опади, після посіву, то, виходить, не робиться там корка. Глибина виставляється за допомогою пальців. Можемо виставити на глибину там, від півтора до дев'яти сантиметрів. Є різні опції додаткові електронні, тобто ми можемо, маємо функцію Section Control, яка досить добре працює, тобто можемо настроїти перекриття і відключення рядків автоматично. Також є додаткова функція, яка називається AutoForce, якої немає ні в кого. Тобто ми гідравлічно можемо автоматично регулювати тиск колеса, оцього тиск колеса на ґрунт. Тобто, якщо на краю поля у вас є дуже твердо, то сівалка буде, гідроциліндр буде більше притискати для того, щоб виставили ви, припустимо, там сімдесят кілограм тиску колеса на ґрунт. Якщо ви заїжджаєте в центр поля, де у вас ґрунт краще розроблений, тоді гідроциліндр буде розуміти, що окей, цього тиску є забагато, значить її треба чуть-чуть якби припідняти. І в такий спосіб ми добиваємося ідеальної, скажімо, глибини заробки насіння і ідеального тиску на ґрунт. Будьте обережні.
Доброго дня, мене звуть Володимир Мухін, я представник заводу «Favorit». Це новинка, це сівалка, яку ми тільки презентували в поточному році. Ця сівалка називається VENZA Pro. На сівалці встановлено два бункера е, ємністю п'ятсот літрів. Подається за рахунок насосу, який підключається до мережі трактора і безпосередньо качає е, рідкі добрива. На кожну секцію встановлена своя форсунка і вилив е, рідких добрив е, відбувається за рахунок двох факторів. Тобто, перше, за рахунок тиску, друге, за рахунок регулювальних шайб. В кожну форсунку ставиться регулювальна шайба, яка дозволяє виливати від двадцяти до двохсот п'ятдесяти літрів на гектар рідких добрив.
В якій формі вносите добрива ви? В гранульованій чи в рідкій? Якщо у вас є досвід роботи з обома видами добрив, поділіться в коментарях, які є особливості роботи з кожним з цих добрив.
Що стосується самої сівалки, сівалка працює за технологією міні-тіл. Сівалка доволі важка, вага сівалки складає дві тони, ще додатково ємність і ще додатково самі посівний матеріал. Внесення рідких добрив, внесення зерна відбувається за рахунок дискового сошника, який працює на задану глибину достатньо точно. Розкладка відбувається знову ж таки достатньо точно. Все це відбувається за рахунок паралелограмної секції і за рахунок тиску понад сто двадцять кілограмів тиск сошника на ґрунт. Кожен бункер має ємність п'ятдесят кілограмів зерновий. На сівалці встановлено два редуктори. Редуктора мають дуже широкий спектр для регулювання внесення зерна. На сівалці є можливість використовувати як копіюючі колеса, як суцільні, так і спецообразні. На сівалці є можливість виставляти доволі широкий діапазон по ширині прикатки, додаткові різноманітні функції. Особливо зараз зацікавленість викликає і тенденції ринку такові, що м, саме рідкі добрива цікавлять наших клієнтів. Весь час завод «Favorit» намагається слідкувати за тенденціями, прислухатися до порад, побажань наших клієнтів. Тому ось і ця одиниця, в частності сівалка з рідкими добривами, викликана не тільки там модою, так би мовити, але і побажаннями, і проханнями наших клієнтів. Сівалки виробництва «Favorit» і, в частності, сівалки «Венза», «Венза Про», вони обладнані карданним приводом, на що хотілося б звернути увагу. Перевага карданного приводу заключається в тому, що кардан передає поступові оберти від валу на висівний вал. Таким чином не відбувається, як у прикладі з цепком, натяжіння цепка, в подальшому розтягування цепка, якихось ривків в плані сипучості і так далі. Тобто кардан має свої переваги. Окрім того, що я зазначив раніше, кардан дозволяє працювати на полях, засмічених рослинними рештками. Вигляди, як виглядає кардан, ви можете звернути увагу. Окрім карданної передачі, хотілося б звернути саме на паралелограмну частину секції. Ця секція дозволяє працювати і доволі чітко копіювати поле, йти кожній секції відповідно за рельєфом. Колеса. З приводу колес я звертав увагу і е, ще раз хотілося б зазначити, що в залежності від побажань клієнта, в залежності від того, на яких ґрунтах працює клієнт, чи то е, вологі ґрунти, чи то сухі ґрунти, ми можемо запропонувати, знову ж таки, за бажанням клієнта, е, різні модифікації копіюючих колес. Тобто, або, так як зазначено наразі на секції, суцільні, або е, спецовідні.
Е, Прикатуючі колеса також мають доволі е, велике регулювання, і що стосується, наскільки вони близько знаходяться або розсунені, є можливість регулювати це, наскільки воно тисне, наскільки копіює, це так само є. На секції є можливість е, дивитись і контролювати е, на етапах наладки, на етапах настройки, е, налагодження. Це все є можливість е, звернути увагу на це і подивитись, проконтролювати. Окремо хотілося б зазначити і показати, що ми можемо запропонувати нашим клієнтам е, очисник ряду. Він знаходиться поруч біля секції. Так само додаткова функція, яку клієнт може за бажанням собі е, придбати. Завод «Favorit» протягом всього свого часу і періоду існування е, слідкує за тенденціями. Ми весь час тримаємось і намагаємось отримати якомога більше е, зворотнього зв'язку, якогось фідбеку від наших споживачів і, відповідно, готові розглянути будь-які пропозиції, які будуть цікаві і взаємовигодні і нашим клієнтам, і нашому виробництву.
І традиційно, порівняння якої техніки ви хотіли побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал зіп, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!